Зараз ми з вами на другому об'єкті. Це спільна колаборація із компанією Альпія. Ну що, ходімо? Ви можете поглянути, наскільки затишно виглядає кімната, коли немає ще ні підлоги, ні кольору стін, ні освітлення, а з нашим ліжком уже затишно. Ну що, проходьте. Ліжко Beluchi – це модель, яка підкорила ваші серця.